Я обожнюю білі квіти і робимо букет для нареченої. Півонія, бузина, ромашка. Давайте загадаємо, якщо вдасться зробити, то заміж мене візьмуть. Якщо квітка впала, не з першого разу, але все вдасться. Листочки нам знадобляться. Раз, два, три, чотири. Ні, ну це їх же п'ять було. Мені тут трошки незручно, тому що у дворі сусід музику вімкнув дуже голосно. До весілля мого готується. Діджей. Голова од нього болить. Все не так легко, як вийти заміж. Але все буде красиво, як я наречена після сорока п'яти. Щоб щастя було міцне. Ну що? Я така сильна, що секатора зламала. Ножом обрізаю. Беріть, хлопці, заміж.